Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати гостей та друзів нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися до нас та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий дуже смачнющий салат, весняний такий салат, такий і ситний, і такий, ну дуже, дуже, дуже добрий такий салат із простих продуктів. Можу, залишилися від Великодня, можу готувати його і на святковий салат, бо він і ситний салат. І дуже. Давайте будемо готувати разом. Для цього нам треба. Тут от я покришила шинки двісті грам. Ось отаку шиночку я робила, е, забудила. Дивіться, як гарно збудилася. Шинка маринувала, сухий маринад. Там є в мене, як я роблю сухий маринад, таку шиночку я зробила. Я дам посилання на таку шинку. Натерла оде, в мене тут сто грам е, твердого сира, маю огірочок, помідор, цибулі і даю три яйця. Я маю дві галунки і одне яйце. Яйця розріжемо на чотири. Ось так. А тепер ще на, ще на отаку. І кидаємо сюди. Так само і тут. І ще отаку. Так само друге. Ріжемо огірок. Розріземо отак на, на половину. І будемо отак нарізати. Ось на такі. Будемо нарізати помідор тепер. Ріжемо так само. Цю серединку вирізаємо. І так само ріжемо. Такими.
Так само викладаємо сюди. Будемо нарізати зелену цибулю тепер. У мене домашня вже є. Так, всю цибульку тепер висипаємо цей сир. Висипаємо цю цибулю, пучок. Солимо цей трошки салат. Не дуже солити, бо то сир солений, то все, десь так пів чайної ложечки. Отако посолити і будемо давати. Десь тут дві лишки, три. Багато не треба. І розмішаємо. Ось такий у нас буде. Ось такий салат у нас вийшов. І простий, і смачний, і такий яркий салат, і дуже смачненький. Дякую, що дивились наше відео. Поширюйте наше відео, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі! Ось ми зараз попробуємо. Він дуже, він дуже смачний, дуже. М-м. Що простий, а що смачний. М-м. Весняний такий. Так що готуйте.